Що, дорогі друзі, ми їдемо зараз в Антопіль. Будемо намагатись, бо сказали, тут така дорога не важнецька, але де ми не бували, де ми не їздили. Тож їдемо. Так, ну дійсно, тут колись бруківка була, да?
Ні.
Ні?
Ні.
Грунтовка отак і була?
Грунтова дорога.
Грунтова.
Бруківка була, як ви бачили, підйомом як до церкви, як до школи.
Ага, да-да-да, бачила.
Там була бруківка. Ну, була, вона є до сьогодні.
Ага, скільки нам кілометрів туди?
Кілометра 2-3, я знаю.
Да. Ну добре, ні, тут я точно не була. Я все думала, це, де я була, їздила, заїжджала, ні, тут я точно не була.
Глиняні гори.
Да, бачу.
Оце кар'єр. Це кар'єр, там да, нам наліво.
Ага. Нам наліво?
Там і до сьогодні люди глину беруть.
Ага.
І он видно за будинком піч.
А оце туди треба буде під'їхати, да?
Да.
Добре, потім під'їдемо. Ні, ну тут насипали.
Зупиніться, зупиніться.
Хоч трошки, бачите, засипали. То сухенька дорога гарна. Нормально. Ага, ми вже в'їхали в село Антопіль. І зараз ми з вами їдемо в центр. А де палац знаходиться? В центрі десь?
Ну, можна і так сказати. Ну, це треба, через це село треба їхати.
Ага, щось треба все село. Ой, Боже, як я не заздрю цим людям, які тут живуть і мають машини. <laughs> Але все вже поробиш.
І в Союзу це був один колгосп, колгосп імені 20-го з'їзду КПРС.
Ага.
От, колгосп був, да, один колгосп.
Один був колгосп, да?
Та й до сьогодні школа.
Ага.
Теж дітки завжди ходили і сьогодні їдуть до нас до школи. Ну, от книга, яку написала Тетяна Олександрівна з Надією Дмитрівною, вона так і називається «Мов два крила, Антопіль і Марківка».
Угу.
Знаєте, це дійсно як одне ціле з двома крильми. Ну, це єдине ціле.
Ага. Слухайте, ну тут ще люди молодці, такі забори, хати нормальні.
Ну, а як же, людина живе, я ж вам кажу, що не місце красить людину, а людина місце.
Слухайте,
А українець, ви ж історію добре знаєте, і в Сибірі мазанки будували, і рушники вишивали, і піч розмальовували, і город садили, і дітей народжували.
да.
Тобто українець це, ну, дійсно нескорена нація.
Я була шокована, коли... Да, це правда. Я була шокована, оце недавно узнала про зелений клин. Чули?
Ні.
Зелений клин. Що хотіли республіку зробити дальньосхідну, там біля Хабаровська туди. Коротше, В 19-му році виїжджали українці масово в Сибір туди, шукали кращої долі.
Ага. Ну так, так.
І потім так сталося, що велика частина території україномовна. Ми прямо їдемо?
Правильно, правильно.
Да? Україномовна. І тут в Росії ж жовтнева революція, і вони подали документи, що типу ми створюємо Українську Народну Республіку, Зелений клин.
Ага. Ага.
Уявляєте собі, треба буде підняти цей пласт, зрізати і людям розповісти, що це за мур.
А це вже є територія Антопільського палацу Четвертинських, а на сьогоднішній день це є діючий Антопільський психоневрологічний інтернат.
А палацу? Ага, я зрозумів.
Ось зараз буде церква.
Церква, да, я бачу, гарна.
Так, церква, кам'яна споруда. От, на сьогоднішній день діюча церква.
Діюча, да?
Так.
А з якого року? 17-го? Ні, 18-го, напевно.
Ні, певно, вона пізніше. Ну, можливо, кінець 18-го.
Гарно.
Церква гарна, сучасна така, всередині сучасна, гарна церква, да.
Гарна церква. Гарна. Гарна церква. Ой, їдемо далі, їдемо далі. Ви мені скажіть, як вони їздили на своїх конях, кибітках, цих, не кибітках, а цих повозках.
Так, як ви зараз їдете.
<laughs> Да. Так це ж вообще...
Ну, плюс-мінус.
Да. Це ж жахіття, що вони все витрушували.
Тепер повертаємо.
Угу.
Повертаємо наліво.
Бачите, який мур? Мур потужний.
Наліво і ще наліво. Тут вибирайте.
Та, слухайте, такий мур потужний, потужний мур. Здоровий.
Так, а ось дивіться, оце вже є в'їзд, да, в'їзд до будинку, до маєтку, родинного маєтку Четвертинських.
А центральний вхід. Угу. Угу.
От оця перша споруда, охорона тут
Ну да, охорона. І ось пам'ятник архітектури, яке століття?
жила. Так,
Дивіться, яке століття?
ви проїхали.
Ну, що ж написано? 19 століття.
19.
Так. Ну, біля кожного маєтку були озера. Я бачу, озеро є
Так, озеро з тих часів.
з тих часів. Де сам маєток? Зліва?
Да.
Ого!
Алея дуже гарна восени, жовтень місяць, коли листя ще є на деревах, жовте, тоді дійсно тут як в казці.
Да. Ось. Ви подивіться, який маєток здоровий.
Маєток дуже добротно збережений.
Да, слухайте, душа радіє.
Так, завдяки керівництву.
Душа радіє. Все в квітах. Ой, гарно як. Ну, слухайте, дуже велика. Дуже великий. Дуже гарно виглядає. Приміщення таке гарне. Під'їзд. Клас, дуже гарно. Ми туди не підемо, тому що там хворі на полудні, там хворі діти. А, дорослі, да? Бачите, яка краса. Ну що, ми покидаємо цей палац, домовились з директором на зйомку, більш розширену, нас пустять всередину. Сьогодні ми просто так, така оглядова у нас екскурсія. Давайте прищебнемося, бо буде пілякать. Подивіться, скільки ставків. Да, ну і що, зворотньо їдемо, село дуже велике, бачите, вздовж річки, на тому березі, на цьому березі розміщені хати. Вон там церква видно. Дуже гарно. Верби пожовтіли. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Дякую за таку цікаву розповідь. Це вам подарунок. Тепер ви вже теж член кіня клубу «Мандри країною» з Лілією Рубан.
Дякую. Дякую.
Дякую, що ви нам провели таку цікаву. І я не прощаюсь, до нових зустрічей.
Так, до нових зустрічей. І вам дуже дякую.
Бо у нас, да, бо я...
Дякую вам, що ви нами цікавитеся, що ми багаті історією, традицією, звичаями, так як і вся наша Україна, і ми завжди раді гостям. Приїжджайте до нас.
Дякую. Все, до нових зустрічей.
Спасибі вам велике.
Ми ще вас з вами чогось вип'ємо і з'їмо. Все, дякую, до побачення.
Обов'язково.